Так, всім добрий ранок. Хочу вам розповісти такі, чи варто садити ожину в себе на дачі чи на городі. Бо є багато таких і людей, що і за, і проти, що бояться, що розростеться ожина і весь город займе, що 6-метрові, 3-метрові пагони. Ну, дивіться, я вам покажу з власного досвіду, розкажу, як я думаю про це, і ви собі вирішуйте. Значить, от, це в мене ожина без шипа. Вже обрізана, вже тут залишилися два пагони, один і другий пагін на заміщення на той рік. Значить, вона вже стара, з ягодами обрізана, тільки залишилися пагони на слідуючий рік. Значить, дивіться, от десь орієнтовно тут десь метр 80, метр 90 він вверху обрізаний. Він цей пагін пустив бокові. Бокові теж обрізані. Ну, тут сантиметрів 20-25. Я тако залишаю. І, значить, воно от таким компактним кущом піде на той рік. Вона собі на той рік тут можна робити якусь лесенку чи якийсь патик забивати. Вона собі виб'є, тут пустить пагони на той рік і буде повно ягід. Я вам поставлю відео, ви собі подивіться. Щодо такого, якщо тако взяти по рейтингу, то саме більше мені подобається лохина, друге місце десь ожина, ожина агрус, друге, третє місце. Дуже смачна ягода, безпроблемна, щоб там сказати, що з чимось її викроплювати, чимось її викормлювати, то нема такого. Значить, зараз вже отако у нас обрізана. На зиму, значить, вона в нас не мерзне. У нас орієнтовно в зимі 18-20 градусів морозу, вона не вимерзає. Значить, у нас два сорти то не вимерзають, один вимерзає, зараз скажу окремо. Значить, цей, що не мерзне, я такі ці два збираю докупи пагони і обгортаю агроволокном. В два десь слої, і нема проблем. Одні роки я нагинав, брав ці пагони, пригинав її до землі, а це вже я не буду пригинати, я бачу, що вона морозу не боїться. Морозу не боїться. Значить, В агроволокном, значить, обмотую я агроволокном десь орієнтовно після Різдва, бо у нас до того часу морозів немає, вже після Різдва у нас морози, тому я тоді агроволокном. Хто хоче нагинати, то я от гну її в два прийоми. Через тиждень трошки нагнув пагін, на другий тиждень ще. Три прийоми десь я нагинаю до землі, тако нагинав. Хто не знає, як нагинати. Хтось підставляє під низ, ще ставлять бутилки, щоб не переламати. Але якщо нагнути в 2-3 прийоми потрошки, то ніякий бутилок не треба підставляти, вона гарно нагинається і кого мерзне. Щодо ягід, дуже смачні ягоди, дуже цей. Щодо підкормки. Осінню зараз я підкормку дам суперфосфату десь грам, десь 40-50 суперфосфату і дам ще калій магнезій під корінь. Все, оце вся робота з ожиною, дуже проста. Так, ще хочу сказати одне, щоб не забути. Ще до чого вона дуже мені подобається, що вона дуже просто розмножується. От у мене з боковушки взявся пагін. От я його, отут видно, прикопав, присипав землею, все. Потім тут відрізається і є вже новий, або там вище собі, де хто хоче, як собі цей. І вже на другий рік новий кущик. Дуже просто розмножувати. Ну, вже можете собі наробити цієї ожини, хто любить, хто це, можна наробити цілий город ожини, і хто має місце для дітей, для компотів, для соку. Дуже корисне. Вони навіть кажуть, що ожина набагато корисніша за малину, тому розмножені вона супер. Зараз ще вам покажу. Зараз вам ще покажу третій сорт. У нас оцей третій сорт мерзне. От. Оцей біля нас. Це куплений в магазині. Ну, просто вже давно куплений, я вже не пам'ятаю, що це за сорт. Але дуже крупна ягода, я поставлю вам силочку. І ви можете подивитися, яка крупна ягода. Дуже смачна, крупна, солодка ягода. Значить, він мерзне, вже я його пробував нагинати і цей. Як я вже його роблю? Значить, на орієнтовно на межі грудної клітки, до грудної клітки я його обрізаю пагін, і він пускає бокові. Оці бокові я беру з обмотую агроволокном, і вони вже не мерзнуть. Вже я гарно їх зв'язую, обмотую агроволокном, і вони не мерзнуть. Бо він виростає прямо цей пагін до 2-3 метрів. Якщо залишати до верху, то він вимерзає. Такий сорт, але вона компенсує тим, що вона дуже крупна ягода. Тому дуже її жалко.
І дуже хочеться її зберегти. От така ожина. Щодо того, чи варто садити, чи не варто, я би вам всім рекомендував: посадіть ожину. Це набагато краще, ніж малина. За малиною треба ходити, а тут на місці прийшов, повно ягід. Ми цілий липень, серпень їли. Ще в вересні навіть оце, що доїдали ожину. Дуже смачна, і компоти варили, і сок робили, і так їли. Ну, це дуже вигідно. Ожина це прям, я кажу, одна з найкращих ягід і по смаку, і по вигідності, і по безпроблемності, і по догляду. Так що всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв і мирного неба.